Щиро рада всіх вітати на жовтневих саджанцях полуниці. Саме зараз я обриваю наймолодші і найкращі саджанці.
Обожнюю цей звук, який супроводжує моє обривання стаканів вкорінених. Оцей хрускіт їхній. Це просто краса. Отак тягнеш, воно хрусь і відламалось. Не зрізаю ні, ніколи. Колись зрізала, як тільки починали ми ставляти. І я так з обережністю ставилась. Думала, що це ж їх ні, ні торкнуться, ні зачепить. Обожнюю це. Його шматувати.
Ось так.
Хрусь, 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 ламать не будувати.
Обірвала.
Це вкорінені саджанці клері. До речі, вільні до замовлення є. Тому, будь ласка, звертайтесь. Саджанці як сонечко. Полуничка взагалі супер-тупер поп, топ. Топ усіх полуничників, які вирощують її масово, які хочуть отримати гарний великий урожай смачної, великої темно-червоної ягоди. Це клері, це до неї. Оце ось вона красуня така. І корінець у неї молодий, і листочки дуже гарні. І взагалі вона виросла від дуже здорових материнських рослин. Дуже люблю цю справу. Це, до речі, єдині саджанці, які були поставлені під ці молоді рослини, посаджені п'ятнадцятого липня. Попередні саджанці ми зривали, вуса вірніше. А наступні саджанці ось висять. Павуками, павучими лапами звисають із грядки, вони будуть обов'язково всі зрізані, підставлені і посаджені на зиму. Хто не має можливості або бажання садити зараз, ви можете це зробити навесні. До речі, що хочу сказати, що всі саджанці, які ви посадите навесні, отримані з оцих вусів і поставлені на зимове вкорінення, вони також вам дадуть ягоду, сигнальну ягоду. Це може бути один, в більшості випадків це може бути один квітконос. Інколи навіть два може бути. Тому сигнальну ягоду ви обов'язково спробуєте. Вам задоволення від праці, а я буду робити також те, що приносить мені задоволення.